Компанія Автопарк, нове чудове надходження. Audi A4 Quattro, двушка, бензин, 148 тисяч пробігу на таких класних дисках. Резина майже нова. Колір мокрий асфальт, дуже гарно виглядає. Двохствольний вихлоп. Ну, тачка просто пушка. Безключовий доступ, сліпі зони, утримання в полосі. Все є, все отак виглядає. Трьохзонний клімат-контроль. Зараз заведу машину для вас. Ось дивіться. Ось так це все виглядає. Мультикермо, підігріви. Ну, все є. Люк, пам'ять сидінь водія, електрорегулювання водія пасажира. На оригінальному заводському S-лайні. Вартість цього автомобіля 19 290. Придбати ви його можете за готівку, криптовалюту, з НДС, безналічним розрахунком, в лізинг, кредит, будь-яка форма оплати. Тому переходьте на сайт Autopark.ua, там є повна інформація з VIN-кодом про цей автомобіль. А також приїжджайте Сумська 2А, всіх чекаємо. Цей автомобіль так само чекає вас. Всім гарних покупок!